Захід буде відбуватися в суботу на 13:00, і ми будемо говорити про різні багаторазові засоби гігієни, оскільки досить багато одноразових засобів негативно впливають на наше довкілля і потрібно їх замінювати альтернативними засобами, якими якраз ми обговоримо на заході. Крім того, будемо говорити про те, як їх вибрати, які є плюси чи мінуси. Захід буде цікавий, думаю, багатьом, тому що будемо говорити як і про багаторазові засоби гігієни жінок, так і про багаторазові підгузки для дітей, які є міфи, наприклад, щодо них. Крім того, будемо про загальні багаторазові засоби гігієни, там різні ватні диски, ватні палички чи косметику, які також можуть негативно впливати на наше довкілля. У нас кожного року проходить літо з Гуфі. Якщо це індивідуально, просто прийти, погуляти, подивитись, то це можна приходити без запису. Крім того, в нас є аудіогід, тобто можна просканувати і послухати як українською, так і англійською мовами. А от якщо вже на екскурсію групою, то необхідно попередньо записатись за нашим номером або залишити заявку на нашому сайті. Наш графік з понеділка по п'ятницю – це з 9 до 18, а в суботу з 11 до 16:30.